Цей хлопець праворуч – Микола. Він тримає козлячу бороду, поки йому роблять педикюр. Не Миколі, козлу. А тепер повернемося трохи назад.
Всім привіт! Мене звати Колька і я містянин з Харкова. Треба їхати. Я думаю, треба заїхати. Треба їхати дивитися. За Харків.
Микола – містянин, якому набридло жити у бетоні. Тому він вирушив за Харків вчитися сіяти і полоти, доїти корів та прибирати у свиней. І знайомитися з людьми, які живуть у віддалених куточках регіону. Чи впорається він із завданнями, які наші герої роблять кожного дня? Дивіться у проєкті «Умандрували за Харковом».
Чому мені постійно трапляються якісь агресивні тварини? Фу. Фу. Додому!